Як Америка, якій всього лиш понад 200 років, стала найвпливовішою державою у світі? Зараз я розкажу просто та коротко, чому Америка є саме такою, якою ми її бачимо сьогодні. Більшість людей знають тільки те, що Колумб відкрив Америку. Але історія цієї країни набагато глибша та цікавіша. Тут були війни, революції, міграції, рабство, золото і боротьба за свободи. І все це менше ніж за 3 століття. Обов'язково дивись це відео до кінця, бо останній пункт точно змінить твій погляд на США. Ще задовго до європейців тут уже жили мільйони людей, а саме індіанські народи. У них були свої землі, мови, торгівля, віра і навіть союзи між племенами. Коли європейці прийшли сюди, вони побачили не порожній континент, а цілий світ, просто зовсім не схожий на їхній. І, на жаль, більшість із цього світу вони знищили. Колумб шукав шлях до Індії і випадково натрапив на Америку. Після цього сюди ринули всі: іспанці, британці, французи, голландці. Кожен хотів шмат землі та золота, а місцеві жителі втратили майже все: землю, свободу та життя. Так почався новий світ, який для когось став дійсно початком, а для інших, на жаль, кінцем. На східному узбережжі з'являється 13 британських колоній. Люди там жили самостійно, працювали, торгували, будували ферми. Але Лондон вирішив збирати податки і диктувати умови. І тоді колоністи сказали: ми не зобов'язані платити, якщо не маємо права голосу. Так народилась ідея: Америка має бути вільною. Боротьба з Британією тривала 8 років. І от 4 липня 1776-го з'являється Декларація незалежності. Там чорним по білому написано: усі люди створені рівними. І з цієї ідеї виросла країна, яку сьогодні називають США. Вона народилась не з мирних угод, а з віри про те, що свобода варта боротьби. Після війни Америка створює конституцію, першу подібну в історії. Джордж Вашингтон стає першим президентом. Йому пропонували корону, але він сказав: ні, ми не монархія. Цей момент задав тон усій американській політиці. Влада має служити людям, а не навпаки. Далі починається великий рух. Люди кидають усе і вирушають на захід у пошуках золота, землі та пригод. Будуються залізниці, нові штати, міста. Так народжується думка: у Америці кожен може почати з нуля. Але ця свобода мала ціну: витиснення корінних народів і нові конфлікти, які ще довго не зупинялись. До речі, мене звати Тарас, і я вже більше року проживаю в США та знімаю контент про цю країну. Якщо ти хочеш більше цікавих та корисних відео про Америку, обов'язково підпишись на цей канал. Далі Америка розділилась навпіл: південь за рабство, а північ проти. Війна тривала 4 роки і забрала понад півмільйона життів. Північ перемогла, рабство скасували, а президент Лінкольн став символом єдності. Але рани від тієї війни не загоїлись ще й досі. Після цього Америка буквально вибухає розвитком. Фабрики, електрика, залізниці, хмарочоси – усе росте, шумить, працює.
Мільйони іммігрантів приїжджають із Європи, у тому числі й українці. Тоді і з'являється легенда про американську мрію, що наполегливість важливіша за походження. Дві світові війни, і Америка обидва рази стає переможцем. Після Другої світової народжується долар, кіно, джинси, рок-н-рол, космос, а потім довге протистояння із СРСР. Холодна війна закінчується розпадом Союзу, і США залишається єдиною наддержавою. Але це не фінал, це лише нова ера викликів. І от на сьогодні Apple, Tesla, Голлівуд, TikTok, суперечки про політику та міграцію. Тут поєднались культури з усього світу, і саме це робить країну живою, різною та непередбачуваною. Так, тут є проблеми, але головна ідея залишається незмінною. Кожен має шанс на свою американську мрію. Ось така цікава історія від 13 колоній до світової наддержави. Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте лайк та пишіть коментарі. Побачимось в Америці.